Всім привіт! Якщо ви полюбляєте рибку так, як я, приготуйте за цим рецептом. Будь-яке рибне філе солимо і перчимо за смаком. Нарізаємо шматочками. Робимо кляр. В жовток додаємо сіль, перець, сто грамів пива. Висипаємо шістдесят грамів борошна, тридцять грамів крахмалу і п'ять грамів розпушувача. Все гарненько змішуємо. Окремо збиваємо білок до пінки. І виливаємо до кляру. Кожен шматок обвалюємо в борошні і в клярі. Викладаємо на сковорідку і підсмажуємо з обох сторін. Подаємо соусом. Всім смачного!